Їх захист може бути там або скасовано, або не подовжено. Масової, хоча б трохи помітної практики депортації з Португалії не існує і немає. Нічого такого страшного не буває. Всім привіт! Сьогодні ще одне відео українською мовою, вже традиційно, українською для українців, про українців. Тож сьогодні буде відео про тимчасовий захист в Португалії, які є перспективи цього статусу, що треба враховувати людям, які ще не в Португалію, роз'їхалися хто куди і розуміють, що там, хто де є, є певні проблеми. Зокрема, проблема неподовження цього статусу. Нагадаю, що мене звати Андрій, я живу в Португалії з дві тисячі дванадцятого року. Тут на YouTube я розказую про Португалію, про еміграцію, про якісь свої там історії життя, про бізнес, зокрема про український якийсь контекст в контексті, знову ж таки, бізнесу або еміграції. Тому, якщо ви ще не підписані, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб ви могли дивитися мої наступні відео вже не шукаючи десь мене окремо. Дякую. І так, поїхали. Трошки контексту, про що це, чому це важливо, для кого це. Справа в тому, що останніми тижнями, може вже місяць-два, я б сказав, що це прямо лавина, такий потік мене повністю захліснув, як то кажуть, потік звернень, питань або консультацій від людей, які виїхали з України, які виїхали хто куди в різні країни, і в цих різних країнах вже йдуть розмови про те, що цей статус, я маю на увазі український тимчасовий захист, не буде подовжено. Або якщо навіть буде подовжено, то буде якісь там, да, ускладнення, якісь там більш жорсткі умови. Тим, в кого немає підстав на нормальну якусь там, да, еміграцію, дозвіл на проживання, а є країни, де це дуже складно влаштовано, організовано. Я не експерт по різних країнах, тому не буду давати приклади, щоб не виглядати дурним, перепрошую. Але я вже бачу звідти прямо потік, лавіну людей, які вже сидять на валізах і думають, куди їм їхати далі, куди їх ще далі там погонять. І Португалія для цих людей один з напрямків, який здається їм більш, не знаю, там, да, лояльним, з меншим ризиком проблем в майбутньому, напрямок, де можна просто собі приїхати, щось заробляти віддалено онлайн або шукати в Португалії і не переживати, що через кілька там днів, місяців скажуть: дякуємо, на все добре, вам туди, на цей літак, welcome to Ukraine.
Да, щоб такого не було, люди вже шукають зараз, що робити. Португалія, в них ну, такий шорт-ліст. Може, я трошки там десь узагальнюю, але цей шорт-ліст входить зараз Польща і Португалія. Дуже популярні напрямки серед українців. Сьогодні про Португалію. Що треба знати, розуміти? Давайте я спробую розділити, що треба знати, розуміти як факти, які на сьогодні актуальні. Сьогодні це що? Ровно середина березня двадцять п'ятого року. Є факти, які вже факти, і є якісь мої оцінки, да, просто моє розуміння, на підставі мого досвіду, досвіду, бачення, якихось там трендів, тенденцій. Факти в чому? Факти в тому, що Португалія досі видає тимчасовий захист. Факт в тому, що Португалія не зважає на те, хто де був на початок Великої Другої вже війни. Бо я знаю, є країни, зокрема, така ситуація десь є в Німеччині, дівчина, яка мені писала на днях, виїхали з України ще до початку війни, тому вам не, типу, да, не положено, як то кажуть. І не видають їй цей захист, і навіть пропонують депортувати її або в Україну, або в Бразилію, бо в неї дитина з цим громадянством бразильським. Ну, саме слово депортація вже звучить, да? Тому Португалія, наголошую, видає тимчасовий захист тим, хто виїхав до війни, по ходу війни, виїжджав туди-сюди, їздив, нема питань, нема жодних таких ось обмежень. Поганих фактів те, що Португалія останні, я не знаю, вже думаю, що місяць-два точно я це бачу, якісь є проблеми не безпосередньо з порталом, на якому треба подавати заявки, і де вони обробляються, бо якісь там помилки, то щось там не працює, але жодних ані формальних, ані неформальних ознак того, що щось не те з захистом, немає. Нічого такого страшного не бувається. Але дійсно портал якось дивно працює. Тобто майте на увазі, що деякі такі чисто такі суто цифрові штуки можуть бути не, не дуже приємні. Факти ще в тому, що чоловікам, дружинам українських громадян, які мають громадянство України і тимчасовий захист, так ось їх чоловікам і дружинам з іншим громадянством, зокрема російським чи білоруським, які мали і мають допоки ще тимчасовий захист в Португалії, ті люди, які мають на нього повне право, близькі родичі, да, українців, чи ті, хто проживав в Україні на початок Великої війни і мали там право на проживання, ті самі росіяни, білоруси, тобто люди, які дійсно потребують захисту, і які будуть, м'яко кажучи, проблеми, якщо вони поїдуть на, на батьківщину або взагалі втратять життя чи здоров'я. Так ось, щось я бачу вже, такі люди отримують повідомлення про те, що їх захист може бути там або скасовано, або не подовжено. Ця проблема в Португалії є. Не знаю, як її коментувати, і не знаю, поки що не, не розумію, якогось великого немає виборки, щоб давати коментарі, але ця проблема є, майте на увазі. Можливо, Це буде трохи лунати, знаєте, ну, типу, зверхньо і, типу, знаєте, лежачого б'ють чи не б'ють, да? Але в багатьох людей було вже багато можливостей отримати право на проживання. Просто дехто з них трохи розслабився, вирішив сидіти до кінця війни з захистом, щоб потім якось там щось отримувати інше. Не громадянам України з захистом приходять такі листи і такі повідомлення. Поки що я не розумію, до чого це йде, але відразу кажу таким людям, які мене будуть слухати, або в яких є такі родичі в сім'ях, вам завжди є доступний, так би мовити, регламент загальний захисту, то, що називається біженство, да, убіжище. Тобто не в межах українського цього, да, регламенту, а просто на загальних підставах. Тобто що? Подаєте заявку, відкривається кейс, ви маєте його, забув слово українською, обосновати. Ну, типу, да, підтвердити, що вам дійсно загрожує небезпека, і ви все одно отримаєте захист. Просто це буде інший кейс в рамках іншого регламенту. Тож я з, з одного боку, це максимально неприємно і тривожно, з іншого боку, це не смертельно і є все одно альтернативи. Більш того, майте на увазі, ви маєте розуміти таку штуку. В Португалії міграція є, була і буде. Була вона досить, досить давно, да, якщо взяти новітні часи, я маю на увазі там дев'яності роки, двохтисячні, десяті і так далі. В Португалію приїжджали сотні тисяч, якщо не мільйони сумарно, да, такий, я маю на увазі flow, оборот українців. Багато з них приїжджали без віз, чи з візами якимось там короткими, залишалися, мали просрочені візи, легально, нелегально. Масової, хоча б трохи помітної практики депортації з Португалії не існує і немає. Якісь окремі випадки бувають, типу хтось там приїхав на транзитному літаку, не знаю, там десь з Африки, кудись ще в Африку, да, літак сів в, в Лісабоні і хтось там випригнув з літака. Звичайно, таких людей ловлять, да, і депортують. Але я маю на увазі оцей великий потік людей, які вже в Португалії, які там облаштувалися, десь там працюють, щось роблять, не існує. Немає жодних підстав очікувати хоча б якоїсь там мінімально помітної практики депортації. Тож про це не переживайте. І навіть якщо у вас або не буде захисту, або вам його призупинять, або скасують, або запит прийняли. Буває дуже часто зараз, до речі, росіянам, тим самим і білорусам, там, чи комусь ще, заявку приймають, а потім, там, не знаю, там пишуть там в рельсу півроку, рік, буває, чекають люди. Тож, мають на увазі, ніхто нікого тут не розшукує, не питає документи, не перевіряє паспорти, немає ніяких там якихось там облав. Було останнім часом таких два таких показових кейси в Лісабоні, в зонах, де дуже багато емігрантів з різних країн, взагалі, да, не європейців, я маю на увазі. І там такі були такі, такі, такі показові такі шоу з облавами, документами, перевірками і таке інше. Але От, окрім цих двох там епізодів, нічого такого не було ніколи, і думаю, що вже й не буде. Бо це такі були такі запити, типу, знаєте, такий запит суспільства, електорату, що ми такі всі займаємося, контролюємо, шукаємо нелегалів, їх там, не знаю, там ідентифікуємо, щось з ними робимо, такий трохи такий популістський крок. Тож не переживайте, в Португалії можете жити роками. Право на проживання, звичайно, це некомфортно, звичайно, це не ідеальне життя, звичайно, ви там не можете легко піти на будь-яку роботу або мати якийсь там кредит в банку величезний. Але якщо у вас альтернатива поїхати і, перепрошую, згнити в тюрмі в вашій країні, можливо, вже не так погано тут посидіти. Трошки без комфорту ідеального. Добре? Що ще треба мати на увазі? Аж в Португалії дуже небагато платять оцих да, субсидій, вони буквально мізерні, тобто вижити на них, якщо ви десь переїжджаєте з Німеччини чи якоїсь там країни півночі Європи, чи ще звідки. В Португалії на ці гроші вижити неможливо. Можливо мати якусь там полегшення, але типу, да, в бюджеті, але це не буде вас ніяк утримувати, ці субсидії. Це дійсно копійки. Тож, якщо у вас немає плану, що робити, де робити, як заробляти, за рахунок чого жити, Португалія з усією лояльністю в плані захисту і імміграції не найкращий напрямок для тих, кого немає грошей та плану, де їх брати в житті. Що ще треба мати на увазі? А, мати на увазі також, що в Португалії, і це дуже важливо, це аргумент просто такий джокер такий, знаєте, вражаючи мовою Трампа про карти, да? У тебе немає карт. Так ось в Португалії у людей з захистом є карти. Карти в чому? В тому, що зараз вже в законі про іноземців, головний закон для еміграції, прописаний регламент не про український захист, але він загальний і він повністю підпадає під український цей контекст. Прописаний регламент переходу з режиму якогось там міжнародного захисту на нормальне право на проживання. Тобто це означає, що вирогідність того, що буде як десь там, чи то в Канаді, чи там, там десь, чи якихось там країнах складних в плані імміграції, що вам скажуть, типу, а тепер давайте швиденько або В Н Ж за оцим підставами, або адіос, такого не буде в Португалії. Бо в Португалії і підстав для В Н Ж багато, тобто ви не маєте не приречені жити лише з захистом роками, поки там щось буде. У вас є вибір сценаріїв. Але якщо жоден з них вам не підходить, то людина, яка хоча б якусь там має мінімальну якусь там роботу, діяльність, фріланс, зарплатню, хоча б мінімальну, вона після закінчення війни зможе отримати право на проживання в Португалії в будь-якому випадку. І не буде такого, що вам скажуть, типу, а тепер давайте всіх фільтруємо, да, в кого там якісь там, не знаю, там якісь там рейтинги, бали, якийсь там ценз, інших на літак До побачення, такого Португалії не буде. Зокрема, тому що вона не дуже багата країна, і вона не може собі дозволити такі експерименти, типу з депортаціями, з якимись там різкими рухами, бо десятки, сотні тисяч людей, що потерпають одночасно, да? Якщо їх зробити такими, що вони потерпають, Португалії нема як це розрулити. Тому вони налаштовані більше допомогти людям самим себе забезпечувати, якось дати їм право, можливість жити. Тож не переживайте про це, якщо Португалія у вас в шорт-листі. Майте на увазі, що якщо ви шукаєте дитину або плануєте дитину, це також класна країна, це окрема тема, про неї в мене багато на Ютубі є. Ви матимете право на громадянство дитині, що народжується у вас в Португалії, там є певні умови, але багато хто це право має і їм скористався. Більш того, потім на підставі громадянства дитини, що народилася в Португалії, можна отримати потім собі право на проживання. І потім собі трошки скорочений ценз, стаж на португальське громадянство вже вам, батькам дитини. Це тема окрема, але це також аргумент тим, хто обирає Португалію як країну, куди вже бігти далі, коли звідси виганяють, от біжуть сюди. Думаю, що все. Думаю, достатньо інформації для тих, хто вивчає Португалію. Якщо вам чогось не вистачає з цієї інформації, якісь є уточнення, вони короткі, легкі, пишіть в коментарях. Також під відео є посилання, як мене знайти з питанням чи запитом на консультацію. Якщо вам щось треба об'ємне, да, формалізоване, професійне, то краще вже консультація. Це теж легко. Записалися, заплатили і поговорили зі мною. Але якщо щось легке, таке, типу, да, щось коротке, це завжди безкоштовно. Пишіть, я спробую знайти час на всіх. Дякую і бажаю вам, якщо у вас якийсь там зараз є стрес, складний період, якось його пережити, достойно попасти в ту країну, де вам буде комфортно, можливо, в Португалію, вона дійсно комфортна, і жити собі своє просте, чи не дуже просте, в кожного своє життя, знаючи, що хоча б тут вас ніхто звідси не вижене. Це дуже немало на зараз, на, на той час, що ми бачимо, як, куди цей, цей світ рухається, як все палає, як все трусить весь світ. Ну і скорішого, звичайно, завершення війни в Україні. Дякую вам за увагу. Гарного дня.